Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні! В етері останні коротесенькі новини цього тижня просто тому, що сьогодні П'ятниця! П'ятниця! У Стімі розпочалась реєстрація на закритий бета-тест Warhammer сорок тисяч Darktide.
Ви ще боїтесь бруду? Тоді ми йдемо до вас.
Реліз цієї соковитої забавки обіцяють вже тридцятого листопада. Spider-Man Miles Morales залетить, юзаючи павутиння, на П К вісімнадцятого листопада. Матиме всі моднячі ПКшні фішки та навороти і вимагатиме приблизно такого ось заліза. А щоб заграти в готемських лицарів на П К, вам знадобиться як мінімум G T X шістнадцять шістдесят Ti або ж R X п'ятсот дев'яносто.
А чо?
Бо так.
Nvidia поки призупинила розробку R T X сорок дев'яносто Ti через те, що ця потужна кралечка плавила блоки живлення.
Мені подобається, як воно горить.
У крамниці Тіма Свіні роздають Darkwood. На неї є, до речі, українізатор. Я його завбачливо залишу в описі до цього відео.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Demon's Souls Remake мав вийти і на четвертому PlayStation. Хацкери розколупали файли гри з P S п'ять і надибали файли, що в назві згадують Past-Gen консоль. Проте в якийсь момент Sony передумали, зробивши ставку на Next Gen. А от про розробку П К-версії поки ніц не відомо. PlayStation Stars вже працює в Польщі. Чекаємо, поки це трапиться і в нас. І всі фармери платин нарешті почнуть отримувати хоч якісь винагороди. До речі, при достатній кількості балів їх можна спокійно конвертувати у поповнення гаманця PlayStation.
Де?
Sega нарешті показала нового ігроладного трейлера про синього їжака. В цьому відео детальніше розповідали про бойову систему та прокачування Соніка. Вихід заплановано на восьме листопада. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, що забезпечують мене мотивацією створювати для вас ще більше контенту. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів.
Я кажу, це я. Кажу, коротше, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому.